Всім привіт! Вітаю вас на каналі Файна Квітникарня. Так, я починаю цей канал, який буде про вирощування квітів у квартирних умовах. Звичайна квартира звичайного міста, квіти пеларгонії, більшість квітів. Тож, вкратці сьогодні покажу вам, як вони зараз ростуть на балконі, та трішки поболтаю, в яких умовах взагалі вони у мене вирощуються. Ось такий балкон. Це балкон не лоджія, це саме балкон. Він холодний, він не утеплений, тому гарно квітам тут з весни, гарно влітку, трішечки гарно восені, восени, але на зиму я заношу квіти до квартири. Пеларгонії у мене живуть вже третє літечко. Займаюся їми два з половиною роки. Почала займатися з літка, з літа двадцять другого року. І ось вони у мене живуть. Зараз у мене у колекції тридцять сортів. Є зонартики, є зональні пеларгонії. І всі вони зимують у теплій квартирі на стелажах з додатковими лампами. Ось такий у мене балкончик, ось такі квіточки. В подальших відео я розкажу про сорти, покажу більш детально. Мета цього каналу – знайомити, мабуть, знайомити нас з утриманням квітів в квартирних умовах, обмін досвідом, якщо вийде, та взагалі суто моя мета – <laughs> це розмова українською мовою, тренування розмовляти українською. Ось такі квіточки. Так, це династія Даджі, червоненький Кеніс Дабл, бускова Тетяна Ларина, на бутонах Грація Єва. Тут поки що не квітнуть. Це у мене квітне Анна Кареніна, Сага. Деякі у мене дуже нові сорти в моїй, моїй колекції, а деякі вже е, не перший рік зі мною живуть. Там червоненька Лія The Lady Boss.
Пак Салман Камтес, Кара Роза. Кара Роза у мене з новеньких. Ем, Пеларгон Гаражик Зонартик Таркел, Лара Маржорі, Капризуля. Так, це теж зонартики, там Леона Галактика буде квітнути, зональна пеларгонія, плюшечки, вейзамяшечки, розебудік та Євафлай. Ось такий перший огляд. Ой, звичайно, у мене є грушенька, ось вона така. Тож, отаке у мене квітникове щастячко. Рада буду з вами спілкуватися, рада буду з вами обмінюватися досвідом та іншими радощами. До нових зустрічей!